Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник про головні події на цей час. Далі. Докази вторгнення. Українські військові захопили російську бронемашину з документацією. Порція пропаганди. Байконур у російських ЗМІ – це Україна. Контроль тарифів. Чим зумовлене підвищення комунальних послуг. Значна частина Луганська під контролем наших силовиків. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційного центру РНБО Андрій Лисенко. Він зазначив, що бойові дії у містах Луганськ і Донецьк для українських військових ускладнюються застосуванням терористами важкого озброєння. Однак значна частина Луганська вже перейшла під контроль сил АТО.
У Луганську найманці чеченської національності продовжують обстріли території міста із застосуванням установок «Град», встановлених у східних кварталах. Паралельно українські військові проводять рейдові дії за напрямком Іловайськ-Зугрес Донецької області. Протягом доби сили АТО вступали в вогневий контакт із терористами в районах Лужківка, Сонцевка, Карпово-Надєждовки, Авдіївки, Сабівки та Шевченка.
Сили АТО зачищають від бойовиків 4 населених пункти на Луганщині і продовжують наступати. Такі оперативні дані групи «Інформаційний опір». Наразі йде зачистка населених пунктів Станиця Луганська, Маломиколаївка, Іллірія і Землянки. Також тривають бої в районах Донецька, Луганська та Іловайська. Напружена ситуація залишається в районі Савур-Могили. В ході активних авіаційних ударів українські силовики знищили 2 ворожі гради, 3 танки і 2 бойові машини десанту. Військові знищили значну кількість живої сили терористів. Українська армія перекрила важливі транспортні артерії бойовиків, аби ті не змогли отримати підмогу. Але не обійшлося і без втрат. За добу на Донбасі загинуло 5 наших військових, 21 отримав поранення. Також учора в районі Новосвітлівки під час виконання бойового завдання був збитий український штурмовик Су-25. Доля пілота на даний момент невідома. Тим часом з'явилися докази участі регулярної армії Російської Федерації у бойових діях на Донбасі. Журналіст Роман Бочкала виклав у мережу фото захопленої в бою під Луганськом БМД-2. Бойова машина з бортовим номером 275 належить першій парашутно-десантній роті 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії. Бій стався біля селища Георгіївка. Поле бою всипане блакитними беретами і брикетами локшини «Ролтон», написав у Фейсбук журналіст. Крім численних документів, військовослужбовці Таких як паспорти і поліси страхування. Увагу привертає те, що російські десантники прибули в Україну на своїй штатній бойовій машині, що говорить про повноцінну участь підрозділів армії Росії у конфлікті. Варто відзначити, що російську колону з БМД-2 і БТР-Д вдалося у всіх подробицях сфотографувати у повній готовності до маршу в 20 кілометрах від України 15 серпня. Схема нанесення камуфляжу і тактичні символи співпадають з аналогічними на захопленій машині. Тоді в прикордонному управлінні ФСБ Росії по Ростовській області офіційно заявили, що ніякого перетину кордону не було, а в тому районі знаходяться звичайні прикордонні загони. Російські ЗМІ знову спіймали на перекручуванні і підтасовці фактів щодо ситуації на сході України. У ніч на четвер російська телекомпанія «Звєзда» Збройних сил Росії звинуватила українських військових у тому, що в боях за Макіївку армія обстріляла місто з ракетного комплексу «Точка У».
Поставлена задача взять Донбасс до 24 августа, то есть уже к воскресенью, когда Украина отмечает День независимости.
Огненную линию над разрушенным городом прочерчивает ракета комплекса «Точка У». Высокоточный управляемый снаряд выпущен под руководством украинских военачальников. Без цифровых карт местности об избирательном поражении не может быть и речи.
Проте, як виявили аналітики інформаційно-аналітичного центру РНБО, картинка, яка демонструє застосування зброї масового ураження у Макіївці, що нібито була запущена українськими військовими, насправді стосується іншої події – вибуху російської ракети 2 липня 2013 року у Байконурі, Казахстан. Насправді відео знімалося в містечку поблизу полігону. Це не перший випадок, коли Росія безпідставно звинувачує Україну у застосуванні балістичних ракет у населених пунктах. Фабрика російської пропаганди працює, не соромлячись перекручувати не тільки факти, а й підтасовувати відеосупровід. Українські прикордонники і митники почали процедуру оформлення російського гуманітарного вантажу в пункті пропуску Донецьк Ростовської області. Про це заявили в прес-службі Державної прикордонної служби. Цю інформацію також підтвердили в інформаційно-аналітичному центрі РНБО. Також агентству «Інтерфакс Юг» представник Південного митного управління Райан Фарукшин повідомив, що перші 4 КАМАЗи російської гуманітарної допомоги перебувають на лінії митного контролю російського пункту пропуску Донецьк. В даний час російські і українські митники розпочали огляд вантажів перших 4 автомобілів.
Із зони АТО переселили майже 135 тисяч мирних жителів, з них 34 тисячі діти. Про це під час брифінгу повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Розміщено понад 116 тисяч, найбільше переселенців прийняв Київ – 20 тисяч осіб, а також Дніпропетровська, Запорізька, Харківська та Одеська області. За даними РНБО, за останню добу зону бойових дій покинули понад 3 тисячі осіб. А от за даними ООН, із зони АТО виїхали 416 тисяч українських переселенців, близько 200 тисяч українців рушили до Росії, 14 тисяч до Польщі і стільки ж до Білорусі. Міністр економічного розвитку і торгівлі Павло Шеремета розкритикував підхід влади до бізнесу. На прес-конференції журналісти чекали від Шеремети заяви щодо поширеної у ЗМІ інформації про його відставку. Однак замість цього міністр сказав, що не хоче говорити про вчора. Він заявив, що за час своєї роботи в уряді намагався змінити підходи до роботи. Зокрема, розкритикував владу за ставлення до бізнесу.
Не можна поплисти економіці нашої з вами країни, якщо держава буде ставитися до бізнесу далі з хижацьким ставленням. У мене перші 2 місяці пройшло на те, що я боровся з однією з інспекцій, з одним з контролюючих органів, який чомусь вирішив, що замість того, що треба було б робити, треба було б взагалі так прорейдерувати одну з, ну, таких підгалузей країни. Ну, начебто там поставили крапки над «і», начебто галузь в тих тяжких умовах, яких вона є, начебто там як може розвивається. Ну, вилізла інша, ви знаєте, одне з правоохоронних органів вирішило чомусь зайнятися, замість того, щоб зайнятися, ну, я, звичайно, напевно, не маю сильно права там втручатися в те, чим їм треба займатися. У нас взагалі проблеми на сході країни, зокрема, у нас є чим займатися. Ось їх зацікавили акцизи 11-го року.
Вони просили і їх почули. Українці, які брали кредити в доларах, повертатимуть їх за курсом 8 гривень. Після чисельних акцій і мітингів під державними установами влада таки почула народ. Мінфін розробив і вже направив до парламенту відповідний законопроект. У ньому є певні обмеження, наприклад, за курсом 8 гривень платитимуть ті, хто вчасно повертає кредит. Штрафники ж сплачуватимуть за нього за нинішньою вартістю долара. Не торкнеться пільга і тих, у кого кілька квартир чи авто, на кшталт власників комерційних проєктів. Для тих же, хто взяв, наприклад, одну квартиру для своєї родини, держава анулює різницю в курсі валюти. Ми обраховуємо у гривні ту суму, яку станом на 1 січня сплачував громадянин відповідно до кредитної позики. Саме цю суму він буде сплачувати й надалі. Різницю, яка виникає в курсі між 12 і 8, ми переносимо на кінець договору, який буде укладений. За умови, що громадянин буде чемно платити без затримок свої платежі по курсу 8, цей хвіст, який він мав би заплатити по курсу 12, анулюється. Якщо він не платить, повертається курс 12, і банк починає із ним розбиратися відповідно до існуючих процедур.
А ось позиції російського рубля у світовій фінансовій системі дуже хиткі. Європарламент взагалі пропонує виключити рубль із міжнародного фінансового обігу. Відповідні профілактичні санкції вже готують у Євросоюзі. Таку заяву зробив заступник голови Європарламенту Ришард Чарнецький, виступаючи в польському сеймі. Чарнецький сказав, що російський рубль повинен перестати бути конвертованою валютою і його потрібно виключити з міжнародних фінансових потоків. Українську комунальну галузь без перебільшення можна назвати окремим царством. Її намагаються контролювати і перевіряти, однак тарифи і розрахунки знаходяться мало не під грифом «секретно». З початком нинішнього опалювального сезону цифри в платіжках українців зростуть майже на 90%. Комунальники обґрунтовують це виробничою необхідністю, однак не показують споживачам конкретні розрахунки. Чим зумовлене таке підвищення і чи покращиться якість комунальних послуг за такі гроші? Яна Курченко далі.
Це круглий стіл по енергоефективності ЖКГ України. У столиці він триває уже кілька днів. На нього запросили і наглядові органи, і кінцевих споживачів. Обговорювали політичні та економічні аспекти встановлення тарифів за комунальні блага. Кількагодинні перемовини призвели до одного висновку.
Постійно зміняються системні підходи до формування тарифів, до надання послуг. Тому постійні зміни політики в цьому плані, вони призводять до нерозуміння, в першу чергу, споживачами того, що відбувається, нерозуміння, як воно має бути насправді. І крім того, що ми маємо на сьогоднішній день, що здебільшого всі проблеми, які виникають в сфері відносин споживачів з монополістами, з іншими надавачами послуг, вони здебільшого регулюються політично.
А це прес-конференція на тему тарифних планів для киян. Тут менш як за годину пояснили, скільки і за що українці сплачують. Виявляється, жодне з комунальних підприємств столиці не оприлюднило на своєму сайті принципів формування цінової політики. Є лише готові ціни на послуги. На офіційні запити відповідають: подорожчало обслуговування, сировина та й зарплати комунальникам потрібно з чогось платити. Ось і вдаються до нібито вмотивованого підвищення.
Фактически в львиную долю тарифа на холодную воду составляет электроэнергия. Электроэнергия подорожала максимум, ну там для разных объемов потребления по-разному, но максимум на 40%. Значит, и холодная вода должна была бы подняться, ну, если бы это 100% была электроэнергия, то максимум на 40%. Больше других предпосылок для поднятия тарифа на холодную воду нет.
І це лише один із тисячі таких прикладів. Просто кричуща ситуація з гарячою водою і опаленням. Часто й густо киянам влітку приходить рахунок за опалення або гарячу воду, коли її для профілактики відключили на кілька тижнів. Коли ж вода є, то не завжди гаряча. Кабінетом міністрів України встановлена норма. Гарячою вода вважається при 75 градусах за Цельсієм. Лічильників, які б визначали температуру води і не крутили би кубометри, коли вона нижча за норму, в Україні не існує. Експерти в один голос наголошують: бачите порушення – звертайтеся до суду.
Граждане, не получающие горячую воду, должны идти в суд и скачивать с Киевэнерго фантастические штрафные санкции за то, что им пришлось напрягаться, ставить бойлер, использовать какие-то дополнительные средства для подогрева воды. То есть они потратили массу собственных денег. То есть не только лишились услуги, да, но и еще получили массу убытков.
Про якість і ціну комунальних послуг давно і багато говорять. Їх нібито й перевіряють, однак факти говорять протилежне. Немає конкуренції, є монополія, а значить і ціну встановить хтось один.
Украинцы платят за услуги ЖКХ больше всех в Европе. Нет ни одной страны в Европе, которая платит столько же по отношению к своим зарплатам, сколько украинцы. Этого просто нет. Мы в среднем в 2,5-3 раза платим больше, чем средний европеец по отношению к своим зарплатам.
Всі енергозберігаючі і економні прилади, про які говорили на ось цій конференції, ваш гаманець не врятують, кажуть експерти. Якщо ви живете в багатоповерхівці, то кількість тепла на вашу квартиру стала величина. Ви все одно за неї платитимете. Єдиний вихід, щоб хоч трохи контролювати комунальні витрати, це лічильники. Вони покажуть, скільки ви спожили і скільки вам треба платити. А для контролю якості послуг бажано складати офіційний договір між користувачем і постачальником послуг. Тоді ви матимете хоч якісь важелі впливу на комунальних монополістів. Яна Курченко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
14 вересня у Криму відбудуться вибори до Державної ради республіки і місцевих рад. У них візьмуть участь 12 політичних партій. 16 серпня на півострові офіційно почалася передвиборча агітація. Подробиці в сюжеті наших власних кореспондентів. Большинство политических партий, а также кандидатов в депутаты разместили свои агитационные материалы на билбордах полуострова гораздо раньше официального старта кампании. Например, Либерал-демократическая партия Владимира Жириновского, «Справедливая Россия» и «Единая Россия». То же самое касается партий «Патриоты России», партия «Родина» и Коммунистической партии во главе с Геннадием Зюгановым. На билбордах с изображением единороссов Сергея Аксенова и Владимира Константинова дизайнеры, видимо, не особо напрягались. Внешний вид и лозунги до боли похожи на билборды, которые использовала в своих предвыборных кампаниях Украинская партия регионов. Комитет избирателей Республики Крым после общественного мониторинга предвыборной кампании на полуострове обнаружил, что предвыборная агитация в Крыму началась задолго до оговоренных избирательным законодательством Сроков. Комитет также сообщил, что крымские медиа в своих публикациях и сюжетах не использовали прямые призывы голосовать, однако неоднократно освещали деятельность субъектов избирательного процесса, который таким образом способствовал созданию положительного отношения избирателей к партии или кандидату.
Статья 51 закона, регулирующего выборы в крымский парламент, относит такие действия к агитации. При этом законодательная агитация в СМИ разрешается только за 28 дней до выборов. Однако мы уже имеем значительное количество публикаций, косвенно формирующих положительный образ тех или иных участников предвыборной гонки. Особенно много таких публикаций в коммунальных изданиях городских и районных советов.
Есть и другие нарушения избирательного законодательства, зафиксированные активистами. Факты, имеющие признаки подкупа избирателей, использование админресурса, а также нарушение сроков и процедур работниками окружных и территориальных комиссий. Избирательная комиссия Крыма опубликовала на своем сайте методические материалы, согласно которым заниматься предвыборной агитацией имеют право госструктуры, а остальные – только если они были зарегистрированы за год до начала предвыборной кампании. Однако таких среди крымских телеканалов нет.
Это не решение, это требование федерального закона. Но не мы же пишем федеральный закон. Мы неоднократно обращались ко всем организациям соответствующим, это прежде всего Роскомнадзор, избирательная комиссия. С просьбой дать разъяснение о том, что либо дать допуск всем, либо не давать допуск. И решение же было принято в отношении государственных средств массовой информации только в отношении размещения так называемой обязательной агитации.
Юристы считают, что раз лицензии, которые даны украинскими госорганами, действительны, то и предвыборную агитацию СМИ проводить имеют право.
В 12 статье Федерального конституционного закона 6 ФКЗ 21 марта указывается, что те лицензии, ну, в свете того, о чем мы говорим, это лицензии на вещание, телевещание, которые были выданы в Украине, они в равной степени действительно действуют на территории Республики Крым, ну и, соответственно, в Севастополе, в городе федерального значения. Так как практически все, ну, известные нам средства массовой информации, это телекомпании и печатные средства массовой информации, зарегистрированы больше, чем год назад, то, соответственно, учитывая нормы закона, можно сказать, что они вправе освещать предвыборную агитацию, проводить предвыборную агитацию.
Не просто и крымским избирателям разобраться в большой палитре неизвестных политических партий довольно сложно, ведь чиновники, которые служат народу, а не воруют, сейчас большая редкость. Алексей Зоркий, Максим Барыла, служба новостей «Волна», Симферополь.
У столиці відкрили меморіал Героєві Небесної Сотні. На Червоноармійській 114 відкрили пам'ятну дошку Андрію Черненку, який загинув 18 лютого в лікарні від вогнепального поранення, отриманого на Майдані. Чоловік проживав у цьому будинку. Вшанувати пам'ять Андрія Черненка прийшли його сусіди. За словами дружини, активну участь у подіях на Майдані чоловік не брав, однак і не міг стояти осторонь, коли у столиці гинули люди. У Андрія Черненка залишилася однорічна донька. Нагадаю, з 18 по 20 лютого цього року в районі вулиці Інститутської в Києві під час масових протистоянь загинули понад 100 євромайданівців. Загиблих назвали героями Небесної Сотні. Наразі це остання інформація. Більше у наступних випусках. Не прощаємось.